І ось знову маємо королеву фантазії під номером 1 від пані Олени Глущенко. Я казала, що є ще один фотозвіт в інших відтіночках, і тепер ми з вами маємо змогу оглянути цю красу. Подивіться, яка вона красуня, справжня королева. Якщо вам приглянулася ця прикраса і ви маєте бажання придбати її для себе, обов'язково в описі під відео шукайте посилання чи на Facebook, чи в Instagram до пані Олени. Ну, а якщо вас зацікавила сама схемочка, то вже пишете мені. З правого боку внизу є слово «більше», нажимайте на нього. Можливо, там треба буде ще раз нажати на слово «більше», і ви знайдете все, що вас цікавить. Якщо вам не важко, покладіть нам, будь ласка, вподобайку для розвитку каналу. Будь ласочка, напишіть ще й коментар. Сердечко можете лише поставити. Пока!